У Закарпатському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України проводять понад 40 видів експертиз. Серед них – дослідження ДНК.
Основними завданнями лабораторії молекулярно-генетичних досліджень є ідентифікація особи за слідами біологічного походження, що вилучені при оглядах місця події за фактами вчинення тяжких злочинів, це вбивство, зґвалтування, а також встановлення спорідненості з метою ідентифікації невпізнаних тіл і встановлення материнства і батьківства.
До повномасштабного вторгнення Росії на Закарпатті не проводили ДНК-експертиз, розказує Ліна Долгушина. Такі дослідження роблять із жовтня 2022-го.
Актуальним завданням сьогодення є ідентифікація невпізнаних осіб, а саме осіб, які загинули під час вчинення військових злочинів, осіб, які потрапили в полон тощо. Для цього, для пошуку таких осіб у родичів безвісно зниклих осіб проводиться відбір зразків букального епітелія.
Такі експертизи проводять за кошти держави. Дані ДНК-досліджень цієї та подібних лабораторій потрапляють у національну базу центрального обліку генетичних ознак людини. Ще один напрямок роботи закарпатських експертів-криміналістів, запит на який зріс під час війни – кібербезпека, розказує старший судовий експерт сектору комп'ютерно-технічних та телекомунікаційних досліджень Микола Сабов.
За перший квартал надійшло більше 50 до нас досліджень, десь третина з них були пов'язані саме з шахрайськими діями, з кіберзлочинами. Кол-центри. Це прям напасть, прям дуже сильно. Останні 2 роки кожна третя експертиза – це якісь кіберзлочини саме.
Крім того, у цьому центрі можна зробити експертне дослідження автомобілів. Проте охочих меншає, каже завідувачка сектору криміналістичного дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують, Тетяна Горват. 15 червня 2023-го Кабінет міністрів відмінив постанову. І тепер...
При перереєстрації транспортного засобу проведення експертного дослідження не є обов'язковим, лише за винятком вживаних автомобілів, ввезених із-за кордону вперше.
Загалом експертна служба МВС в Україні має 24 адміністративно-лабораторні комплекси, де проводять профільні дослідження. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Понад півсотні людей пройшли флюорографічне обстеження у мобільному рентген-кабінеті у другій сімейній амбулаторії в Ужгороді. Про це сказала головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак.
Перевірити своє здоров'я до сімейної амбулаторії прийшла Клара Маркович. Жінка каже, завжди звертається до лікарів, якщо має погане самопочуття. Наразі проходить обстеження в мобільному рентген-кабінеті.
Зручно так, дуже і добре так, щоб прийти сюди, не ходити, і так людина не має часу ні на чого. Та тут ближе.
Мобільний рентген-кабінет тимчасово встановили саме у другій амбулаторії, адже вона розташована в районі, де компактно живуть роми.
Що є така можливість, а можливість я бачу, що є в медицині, їздити безпосередньо до ромських поселень, це дуже добре, тому що люди мають можливість не просто йти до лікаря, шукати, де можна зробити флюорографію і тому подібне, а прямо в ромських поселеннях.
За словами керівниці Галини Здрінко, в амбулаторії обслуговують більше 3000 пацієнтів.
У нас вже пройшло 48 чоловік рентгенографії. На протязі минулого року було виявлено 7 чоловік на туберкульоз, були скеровані в центр легеневих хвороб, проліковані в тубдиспансер, верніше, так, проліковані і знаходяться у нас на обліку.
Флюорографічне обстеження проводять щороку, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак.
Де компактно обслуговується ромське населення, ми завжди плануємо флюорографічне обстеження на місці в амбулаторії. Так як пацієнти задекларовані на гранітній, і вони, в принципі, ходять до своїх сімейних лікарів і їм довіряють, то ми наблизили все ж таки обстеження до місця їх обслуговування. Тому що по направленню вони не завжди приходять в поліклініки, подивляться черги, повертаються, а тут для них зроблені всі умови, щоб вони пройшли обстеження.
За словами Тетяни Козак, мобільний рентген-кабінет біля сімейної амбулаторії номер 2 працював впродовж тижня з 30 квітня по 8 травня. Діана Шух, Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.
8 травня у місті Виноградів на Закарпатті відкрили меморіал полеглим військовослужбовцям 534-го окремого інженерно-саперного батальйону 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Це ми відкриваємо меморіальний пам'ятник загиблим військовослужбовцям нашого батальйону, які поклали своє життя за незалежність України з моменту 14-го по теперішній час.
На меморіалі 14 імен із портретами та короткою інформацією про кожного бійця. Із поміж них В'ячеслав Черков. Дружина та донька полеглого героя приїхали на відкриття меморіалу із міста Володимир Волинської області.
Ми не змогли його поховати, тому що 2 роки тому він загинув на окупованій території і досі він перебуває там. Ми не можемо його привезти.
І для нас це дуже важко, тому що ми не бачили ні тіла, ні гроба, і нікого, ми ні до кого не можемо прийти. Ми приходимо в нашому місті тільки до портрету, і ми приїхали сюди, щоб віддати останню шану і підійти до цього меморіалу.
Оксана Черкова розповідає, що про загибель чоловіка дізналася із повідомлення у соцмережах.
Його поховали цивільні люди, які знали, що там ж ну, бої, мабуть, йшли. Вот. І поїхали, забрали, поховали, поставили хрест.
Пам'ятник освятили і провели панахиду за полеглими бійцями. Тут і священик Андрій Алєксєєв, який наразі є військовим капеланом 534-го окремого інженерно-саперного батальйону.
Людське життя є безцінне, і людина, особливо військовий, він виконує ту заповідь, яку нам дав Господь у Євангелії, що немає більшої любові на ту, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Вони часто це роблять несвідомо, можливо, навіть не знаючи цього вислову з Святого Письма, але вони це йдуть і жертвують собою, щоб нам було, ми могли жити і будувати нашу країну такою, якою ми хочемо. І ці заходи є важливі, тому що ми про них маємо пам'ятати.
Завершився захід покладанням квітів до меморіалу.
На цій стелі викарбувані імена героїв, воїнів, які віддали найцінніше – своє життя. Їх мужність і героїзм завжди буде в наших серцях. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття. День Європи відзначили 9 травня в Ужгороді виконанням гімну Європейського Союзу та Ради Європи. Нагадаю, 9 травня в Україні відзначають День Європи, запроваджений президентським указом від 8 травня 2023 року.
Разом з цивілізованим світом хочемо відзначити День Європи, виконуємо гімн Європи. Це ода радості з 9-ї симфонії Бетховена.
Ода до радості – це один із офіційних символів Європи. Закарпатський народний хор представляє українську культуру своїми виступами у багатьох країнах Європи, розказує директорка і художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук.
Особливо в час повномасштабної агресії відвідали дуже багато європейських країн, багато країн Європейського Союзу, Німеччину, Австрію, Італію, Хорватію та інші країни Європи. І ми бачимо, що Україну і українців нас приймають як фактично членів своєї родини, європейської родини. Нам це дуже приємно, тому що відчуваємо любов і повагу простих людей.
У національних костюмах виконали пісні мовою своєї національної спільноти ужгородські школярі, зокрема учасниці вокального дівочого ансамблю «Ружічка» Ужгородського ліцею номер 4 співають словацькою.
Ми є школа, в якій вивчається словацька мова. Це мова однієї з країн Європейського Союзу. Ми раді, що наша держава вступила, так би мовити, зробила крок у сторону Європи. І ми дійсно доказуємо зараз, що Україна – це Європа.
Завершили захід на площі Народній виконанням гімну України. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.